Благоустрій на контролі. Традиційна вівторкова велоінспекція із самого ранку вирушили середмістям Івано-Франківська до вулиці Бельведерської. Дорогою очільник громади Руслан Марцінків перевірив виконання робіт та дав нові доручення комунальникам. Відтак під час інспектування заїхали у двір на Ленкавського, три А. Тут мешканці скаржаться, що діти не мають місця для забав.
Проблема яка? Нема майданчика, повністю відсутній від майданчика. А то, що є, отам кусочок того, там якась гірка, та нема гірки, там тільки в нас є качеля старого, такого зразка качеля, оце такі драбинка і все, пісочниці нема, ну нічого немає. Я кажу, дітей багато, вони не мають чим гратися. Діти тут на чому, їдуть на самокаті, в'їжджають в машини, які постійно в нас циркулюють, тому що немає місця.
А ще, додають мешканці, хочуть мати простір біля своїх будинків, адже він майже постійно запаркований автівками, а на встановлення шлагбаума не погоджуються батьки, чиї діти відвідують садок неподалік. Далі перевірка на велосипедах вирушила у бік вулиць Млинарська, Карпатська та Довга. Дорогою натрапила на стихійні сміттєзвалища. Їх цього року у місті побільшало. А на північному бульварі також чули про проблему хаотичного паркування у дворах.
Вони просили поставити на заїзді електронний шлагбаум. Відповідно, всі комунальні служби зможуть заїхати, бо електронний шлагбаум всі мають код, він автоматично відкривається і, відповідно, є доступ для всіх, для поліції, пожежної і медичної служби. Бо тут дуже багато старих людей, до яких не може під'їхати ні швидка, бо постійно заблокований заїзд. І заїзд заблокований повністю отут на цьому перехресті. Вони чисто приїжджають, ставлять машину посеред на заїзді.
Дорогою Руслан Марцінків зі своїми заступниками та комунальниками відвідали Галицьку шістдесят дев'ять, де активно проводять роботи з благоустрою двору. Тут замінюють старі мережі, а відтак зроблять рівне дорожнє покриття. За словами очільника громади, теплий початок осені дозволить місто прибрати після літа та підготуватися до зими.
Сьогодні десь акцент більше робили на вивозі сміття, є проблема з вивозом негабаритного сміття, тому десь якісь організаційні рішення мусимо прийняти. Ну а загалом проблеми міста, спілкування з мешканцями. І добре, що така осінь почалася така досить тепла, це дозволяє нам ще підготуватися до зими. Ну і дякуємо всім, хто долучається, щоб місто було дійсно комфортним і прибраним, чистим.
Тим часом комунальники запевняють, готують лопати влітку. Необхідні матеріали для зимового сезону уже придбали.
То зараз активно зосереджено якраз все для прибирання, зокрема, це миття зупинок, прибирання інших об'єктів, прибирання скверів, зелених зон, відпочинкових територій.
Угу. Входите в осінь, як готуєтесь до зими, чи ще не починали?
Ну, як я завжди говорю, кожен комунальник готує санки злітку, тому всі матеріали вже придбані, ми готові до зими і сподіваємося, як і всі комунальники, що зима буде до нас більш такою лагідною.
А от перевірить виконання доручень, які отримали комунальники під час велоінспекції, міський голова за два-три тижні. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.